Так, друзі, всім доброго вечора. Отак. Ну, вже потемніло. Трошки ясніше включили. Вашій увазі на продажу жеребчик. От є в попередньому відео. Це його мама. Жеребчику вік чотири з половиною місяці. Він, бідний, задихався, я теж бігати за ним уже. Він взявся по городах ходити, попробував луцарки чужої і давай вже бігати. Він вже кобили не хоче триматися. Так що можна його сміло відлучати. Зерно на повні треба їсти, сіно валет, у луцарню лиш давайте. Так що кого цікавити, акційна ціна сімсот доларів. Приїхали, забрали. Можемо допомогти з транспорту-, транспортуванням. Доставити вам до хати. Гарний він висоти має, на чотири з половиною місяці грубини теж. Ну, на ньому ребро проглядається. Може, якщо буде видно. Що, Тарзанчик. Звати його Тарзанчик, я охрестив його Тарзанчиком. Отакий має один вихір по центру. Лоб широкий. Отак. Хто вороже. Хлоп буде до роботи дуже моцний. Лишив би його собі, але нема як. Тепер стройка і треба фінансів. Такий кавалер. Нагадую, народився він четвертого травня. Народжений. То його мама. Мама має сто шістдесят п'ять висоти. <coughs> Акційна ціна. Можете зробити собі цікаву бомбезну покупку, а мені забрати головну біль. <laughs> Жартую. Такі він рудаки має. Так скажу, жеребчик цікавий і вартий уваги. Один мінус, що в нього тут є, це нема в нього мички на ногах такої, чуть-чуть тут є, але нема. Такий буде як у мами, бачите. Ноги. І гриви в нього не буде великої. Ну, густої маю на увазі. Ще й ріпаків понабивав, ох, десь перше шлявся. Оце з мінусів, що в нього не буде. Але висота, ширина і робота, певне, буде двісті відсотків. Так, от таке. Всім гарної днини. Давайте швидше оформіть собі покупку.